Дітки, послухайте, будь ласка, на новий лад старезну казку. У хатинці коло граба жив дід Панас і Оришка баба. Мали Гната вони сина, що дуже мріяв про тварину, щоб вся сім'я могла вже зранку випити молока склянку. Дід заготовляв лозу, він копив гроші на козу, щоб повною калитка стала, дідові баба помагала. На ярмарку продав лозу і купив наш дід козу. А так як торгував лозою, назвав козу він Дерезою. Доручив пасти він Гнату. Ну, а сам пішов до хати. Ввечері став на воротях у гарній свитці і чоботях. Щиро посміхається і у кози питається: кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла? А коза була спесива, ряба без рога й неправдива. Не пила я і не їла, я ледь-ледь не захворіла. Таке придумала тварина, тож і прогнав наш дідусь сина. Козу пасти погнав він сам, нікому вже не довіряв. А ввечері знов на воротях, у гарній свитці і чоботях. Знов козу питає, як сьогодні себе вона почуває. Кізонько моя мила, чи пила ти, а чи їла? Коза підступу не відчула, знов стару пісню затягнула. Не пила я і не їла, я ледь-ледь не захворіла. Дідусь це слухати не став і дерезу у ліс прогнав.
А там вітри холодні віють, у лісі хижі звірі виють. Дуже злякалася коза, тремтить брехлива дереза. Додому, каже, повертаюсь. Пробач, дідусю, каюсь, каюсь, буду лиш правду говорити, молоком сім'ю поїти. Прийняв дідусь назад козу, баба здоїла дерезу. Син повернувся, кухлик взяв і нашу дерезу спитав. Кізонько наша мила, ти навіщо так робила? Чому неправду говорила? Так не буду більше я, адже ви моя сім'я. Тож про вас я буду дбати, молочком всіх напувати. Мораль цій казочці така: пийте побільше молока.